Добрий вечір, шановні глядачі. Івано-Франківське телебачення продовжує свою роботу, і я познайомлю вас з подальшими програмами на сьогоднішній вечір. О 19:35 новини краю. О 20-й годині ми чекаємо малюків. Для них вечірня казочка. Далі в програмі о 20:10 телебіржа. Художній фільм «Тихоокеанське пекло» вийде о 20:30. Повторний випуск новин краю вийде сьогодні о 22-й годині. І завершить нашу сьогоднішню програму о 22 годині 30 хвилин «Діалоги за круглим столом».
Вітаю вас, шановні краяни, і запрошую переглянути інформаційну програму «Новини краю». Сьогодні мені випало велике журналістське щастя повідомити вам, донести до вас історичну вість. Україна стала незалежною суверенною державою. І хоч ще немає остаточних даних, але вже відомо, що 80% виборців України сказали так акту про незалежність. Обрано і президента. Ним став Леонід Кравчук. Отже, повторних виборів не буде. А зараз пропонуємо вам стати свідками хроніки історичних подій. Наші кореспонденти Володимир Черняк та Михайло Кіт побували вчора на дільницях номер 25 і номер 27 в момент відкриття урн.
Я голова виборчої дільниці номер 25. Комісія, як ви бачите, вже зараз завершує роботу. Підсумки референдуму, вже попередні підсумки референдуму вже проведені. Взяло участь в голосуванні 92,3% виборців. За вільну Україну проголосувало 94%. Зараз завершується робота по підведенню підсумків за кандидатів у президенти.
Сюжет, який ви щойно побачили, знятий нашими операторами учора вночі. А зараз вашій увазі хроніка нинішнього дня. Сьогодні розпочала роботу восьма сесія обласної ради народних депутатів з підсумками референдуму, які підтвердили незалежність української держави, присутніх у залі привітав голова обласної ради і виконкому Микола Яковина. Прозвучав національний гімн України. Було оголошено попередні дані підсумків референдуму і виборів президента в нашій області. За незалежність України проголосувало у нас 960 тисяч 282 краяни або 98,4% усіх виборців. Сесія приступила до розгляду порядку денного. Було внесено доповнення до регламенту роботи обласної ради народних депутатів. Після обіду депутати працювали у постійних комісіях. Сесія продовжить свою роботу у п'ятницю. Приємна і радісна подія, як ви знаєте, прийняття акт про незалежність України і обрання президента. Власне, ці два короткі інтерв'ю на вулиці перед будинком, ось тут, по вулиці Грушевського, Ми зустріли депутата обласної ради з Косова пана Петра Корнеюка і директора школи села Стецева Снятинського району пана Володимира Вовка. Перше слово вам, пане Петре, як ви сприйняли це повідомлення сьогодні по телебаченню про те, що Україна стала незалежною державою?
Я дякую, що ви таке запитали. Справа в тому, що ми цілий час, демократичні сили, на протязі останніх років боролися за цю вільну корону Україну. Ми її вибороли, і я дуже радісно хочу привітати всіх наших виборців, що вони одностайно проголосували за вільну і незалежну Україну. І з цього приводу я, як умів, написав вірша, який хотів би привітати всіх івано-франківчан з цією знаменною подією.
Прошу.
Радісна вістка лине понад степами, Україна позбулась страшної імли. Богдане, Іване, Симоне, Степане, ми важко і довго доволі з вами йшли. Ми вільні нарешті, ми вільні, братове, гримить ген по світу українська гроза. Обнімаю усіх, не треба ні слова, я плачу, панове, тихо сльоза.
Дякую вам. А зараз слово представнику учительства Покуття панові Вовку. Як у Стецевій, верніше ви тут Франківську, як стецівчани, на вашу думку, вчора проголосували, а сьогодні вже відомі результати, як сприйняли це повідомлення?
Я сьогодні із Стецеви. Ми ще вчора раділи за те, що більшість стецівчан віддали свої голоси за вільну Україну. Проголосувало 98% стецівчан. Це ж свято. Сьогодні я якраз на курсах перепідготовки вийшов ось з лекції і почув на площі Незалежності Івано-Франківську, що Україна стала незалежною. Сльози на очах. Просто радієш. І я думаю, що коли ось ми проголосили акт незалежності, вже закріпили його, то і вчительство республіки відчує, що таке вільна Україна.
Ви дивитесь програму «Новини краю». О 15-й годині ми побували в окружній виборчій комісії, де її голова Олег Вівчаренко ознайомив присутніх з попередніми даними голосування у нашій області.
На теперішній час в окружній виборчій комісії є тільки попередні дані щодо референдуму у нас на Івано-Франківській області і по виборам президента. Остаточна кількість буде визначена на окружній комісії, яка буде засідати о 17 годині. Отож, по попереднім даним по всеукраїнському референдумі. Разом по області відсоток громадян, які взяли участь у голосуванні, становить 95,7. Відсоток громадян, які відповіли так, тобто незалежності України, становить 98,4. Тут хотілося б відмітити активну участь наших виборців в таких районах, як Тисменицький район 99,6, Галицький район 99,6, Рогатинський район 99,65. На рахунок виборів президента по області відсоток громадян, які взяли участь у голосуванні, становить 95,7. Загриньова 0,6, Кравчук 13,7, Лук'яненко 12,8, Таборянський 0,1, Чорновіл 67,5, Юхновський 3,4. Конкретно можна зупинитись по наших містах Івано-Франківської області. Місто Івано-Франківськ. Відсоток громадян, які взяли участь у голосуванні, становить 90,3. Гриньов 1,5, Кравчук 20,2, Лук'яненко 7,8, Таборянський 0,2, Чорновіл 61,7, Юхновський 4,8. Місто Калуш. Відсоток громадян, які взяли участь у голосуванні, становить 92,1, Гриньов 0,64, Кравчук 12,1, Лук'яненко 8,0, Таборянський 0,2, Чорновіл 72,9, Юхновський 4,3. Місто Коломия. Відсоток громадян, які взяли участь у голосуванні, становить 92,7, Гриньов 0,9, Кравчук 21,0, Лук'яненко 10,2, Таборянський 0,2, Чорновіл 60,3, Юхновський 3,7. Отож, я наголошую про те, що окружна виборча комісія на своєму засіданні вже уточнить всі дані щодо референдуму та виборів президентів.
А зараз про те, як проголосували представники наших доблесних Збройних сил.
Можу коротенько зупинитись на тих даних, які є у мене на рахунок нашої армії Івано-Франківську. По всеукраїнському референдуму проголосувало за 88%, проти 12%. По виборам президента за Гриньова 3,4, Кравчук 45,6, Лук'яненко 5,9, Таборянський 1,5, Чорновіл 41,1%, 9 і Юхновський 2,6.
Отакі то цифри, за якими стоїть акт про незалежність України, за якими стоїть обраний президент України. І ще довго, напевно, і слово «Україна», і президент, і незалежність, і соборність не буде сходити з сторінок газет, з екранів телевізорів і репродукторів. Цілий світ говорить про нас, вітає нас, бажає нам великих усяких гараздів. Це дійсно велика історична подія, велика перемога українського народу. Ми ж, тележурналісти, повертаємося до наших буденних справ, до нашого сьогоднішнього життя. Отож, наступний репортаж ми передаємо під рубрикою «Глядач порушує проблему». З особливою увагою при підготовці таких наших випусків щоденних ми ставимось до тем, які підказують нам наші телевізійні глядачі, тобто ви, шановні краяни. Адже ми відчуваємо, що когось щось болить, хвилює, і тому і наші кореспонденти, одержавши такого листа, таке повідомлення, Ігор Бойчук та Петро Кришталович підготували ось цей сюжет. Подивіться його, будь ласка.
До нас в редакцію міського телебачення неодноразово зверталися жителі будинку номер 30 по вулиці Сахарова. Суть конфлікту в тому, що сусідство цього будинку із новобудовою давно очікуваної АТС номер 7 для них стало не дуже приємним. А ось в чому конкретно суть справи, я попрошу вияснити якраз жителів. Будь ласка.
Я інвалід Чорнобиля другої групи. Тільки приїхав з лікування, і от тут гази мене давлять, то шум машин.
Я бачу.
Ні, я вам скажу по-другому, не тільки тут гази, але справа в тому, що проїзд такий поставлений під такий будинок, що неможливо, ну неможливо, щоб він в 10 метрах проходив від вікна.
Тут вантажівки проходять.
Навіть дуже багато, все везуть. І везуть, і з всякими роботами, яким їм треба, і звідти вертаються для їхнього.
Я знаю, що голова домового комітету тут присутня. Прошу, ближче вас. Скажіть, будь ласка, а як би мало вирішитися ця справа? Де би мав такий проїзд бути?
Цей проїзд має бути з вулиці Сахарова від дороги. Самовільно вони роблять собі в'їзд цей, це стройка.
А там, де з вулиці Сахарова проїзд...
Вони не хочуть робити за це, що їм потрібно цю битовку тягнути кудись, і вони неправильно поставили там котлован, де має бути в'їзд. Через їх вину вони нас загружають оцим виїздом.
Ну, я знаю, що ви, перш ніж ми домовлялися, перш ніж до нас звернутися, ви мали звернутися по інстанції, вирішити питання десь.
Я зверталася, вони закрили один під'їзд, головний архітектор, вони відкрили собі другий, сказали, що мені вже нічого не поможе, що куди хочете ходіть, нічого вам не поможе.
І таке от загальне обурення у всіх жителів, так?
Всіх мені жильці цього будинку заявили, що уїзду ніякої виїзду не повинно бути від жилого будинку за те, що тут пішохідна доріжка, немає ні тротуару, як дитина буде йти в школу чи в школу, куди вона буде, на паркан тікати чи куди?
А можна вас на одну хвилину? Скажіть нам, як оця дорога має вийти?
А?
Як ця дорога має вийти?
Я вам сказати нічого, так ні вам нічого не сказав, бо я нічого не знаю. Я знаю, що нам раз сказали сюди йти, потім сказали туди йти. В п'ятницю ввечері майстер сказав, ось шпилька вам, прямо на дорогу виходимо. І все.
Так зараз на дорогу виходить, так?
Так, на дорогу виходимо. І все.
Ясно. А у вас є от проект той чи як?
Ну, а що в мене? Це я робочий, а що на нашому проєкту? У мене є от проєкт, шуфлі, кірто.
Значить, уже після того, як жителі запротестували, ця дорога вийде прямо на Сахарова.
Так. От прямо ви бачите, аж на той угол вийде туди, он до
Перший раз сюди робили, а вже виїхала головний архітектор, вони сюди. А тепер знову кажуть, що вугол. Ніякий вугол йде прямо на вулицю Сахарова по архітектурі. Не буде так, ми будемо пікетувати, ні одну машину не випустимо і буде на цім кінець. Все, разом з моїми людьми, цілого дому.
Про те, як вирішаться проблеми, підняті сьогодні у цьому телевізійному сюжеті, ми повідомимо вам в одному з наших випусків «Новин краю». А зараз офіційне оголошення. Івано-Франківська міська рада народних депутатів повідомляє всі громадсько-політичні організації, керівників підприємств, установ та організацій і громадськість міста, що 3 грудня 1991 року о 16 годині на Вічевому майдані відбудеться святковий мітинг «Україна незалежна». Урочистості завершиться концертом у приміщенні облмуздрамтеатру о 19 годині. Отож приходьте на Вічевий майдан. А зараз коротке приватне оголошення. Пропало щеня мисливської породи вельштер'єр. Прикмети собаки. Спина чорна, груди коричневі, нашийник світло-коричневий, шкіряний з металевими закладками. Просимо повернути пропажу за винагороду. Адреса: місто Івано-Франківськ, вулиця Крупської, тепер Гнатюка, будинок 26, квартира 3. Телефон 236 01. Перш ніж попрощатися з вами, я хочу ще раз вас щиро і сердечно привітати з актом незалежності України, з обранням президента, побажати і нашій славній Україні, і вам, шановні краяни, великого щастя і усяких гараздів. А зараз я ознайомлю вас з прогнозом погоди на завтра. Завтра хмарна погода з проясненнями, вдень місцями слабий мокрий сніг, вночі місцями слабий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі мінус 4 плюс 1 градус, а вдень 0,5 градусів тепла. По місту вночі 0,2 градуси морозу, вдень 2-4 градуси тепла.
На цьому я прощаюся з вами. На все добре. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів.